Слава Україні! Героям слава! Друзі, хочу вам показати кущ винограду. Самий старий в Італії Москателло. Бачите. Що з ним не так? Він же плодоносив, навіть вино з нього зробив. Але в двадцять четвертому році було залишено три рукави на цей бік і три на цей. З цього рукава аж з краю пішло. На цьому чуть-чуть є і на цьому чуть-чуть є. Тут теж пішло з краю. Так, задуває вітер в камеру, я пробачаюсь. Так, дивіться. Е, яке рішення моє в цьому році? Це є вкривний виноград. І дивіться, тут пагін пустив, тут ні. Що я буду робити? Я його буду пересаджувати в інше місце. В інше місце, аби дати йому довгий рукав. Довгий рукав. Ось цей, напевно, рукав я кладу, ну, на, на, на місце плодоношення іншого куща, ну, де він росте. Туди кладу і буду його продовжувати, продовжувати. Бо тут його немає де класти. Поруч росте полуничний, це сильно рослий кущ, е, столовий. І цей буде, ну, буде цей для нього заважати. Ну, не може він тут рости, одним словом. Бачите, він, він не, він не пустив тут нормальних пагонів. Бруньки не розпустились. Бачите, тут, тут таки була, тут. Одним словом, буду його пересаджувати. Буду його викопувати і пересаджувати в інше місце. На його вже є молодий саджанець, на його місце. Така вимальовується коренева в Москателло, самого старого в Італії сорту винограду, коли ще древні греки його принесли, коли ще не було Римської імперії, і посадили на своїх угіддях. Ну що, ось таке знайшов я місце для нього. Як бачите, буде плодоносити в іншому місці. І буду засипати зараз його. Ось така коренева вийшла. Ну що, друзі, кущ майже посаджений. Лишається витягнути палки. Ось одна вже витягнута. І іншу, на яких він тримався, аби не впасти в яму глибше. От бачите, все, ніде він не падає, дивіться. Міцно, міцно тримається в землі. Все висаджений на постійне місце проживання. Тут поруч з ним росте Леон Мійо, бачите, ось, ось рукав Леона Мійо. Він виведений на кордон. Леон Мійо вкривати не потрібно, той потрібно вкривати. І буде в нього довгий, дивіться, вже рукав, вже довгий кордон. Буде кордон зніматися донизу і все. Так що, друзі, цей вже посаджений, і на його місце зараз буде молодого саджанця садити. Ось, друзі, кущ молодий Рембо.
Рембо зараз буде на місці того москателла рости. Ну, спочатку я його викопаю, а тоді вже він буде рости. Дивіться, двохрічний саджанець, дивіться, яка коренева потужна. Е, не коренева, кореневу ще не показує. Ну, який, з чого було посаджено, яке вже потужне, як в рукава старого. Кущ був дуже потужний, лоза далеко тягнулась. Так що зараз викопую, тут рівчик викопую, щоб землю було куди скидати. Попоруч ряд полуниць, і з того боку ніяк не вийде копати, тільки з цього. Все, друзі. Викопаний Рембо. Дивіться, яка коренева потужна, дякуючи ломові, що ним можна розрихлювати землю. Ще таки один, одна частина кореня таки. Зараз я її достаю і несу на місце москателло садити. Така ось яма залишилась після москателло, дивіться. Вимірено по лопаті, яка лежить, яка має бути висота. Так само шнурками прив'язаний по краях, аби нижче не опустився. З того боку, відповідно, чуть-чуть низ потрібно підкопати, аби коріння, <clears throat> аби коріння випростити, і будемо засипати. Що вдалося коріння, то вдалося. Це, бачите, не вдалося довше зробити. Ну нічого, воно буде рости. Ми будемо його поливати, не лінуватись, і воно буде все рости. Ну що, друзі, знімаю ввечері. Спалах вімкнув, бачите, вже п'ять нуль п'ять, сімнадцять нуль п'ять, і Рембо висаджений на своє місце проживання, на постійно. Він тут постійно буде рости. Якось так, друзі, встиг. Часу зайняло, день короткий. Нехай всім щастить, вирощуйте виноград і перемоги над одвічним ворогом. Слава нації, смерть Російській Федерації!